Так, всім привіт! І так, всім привіт! З вами я, Nazar melnyk, і сьогодні я вам покажу, як записувати відео через Mobizen. Я хочу вам показати, потрібно скачати RS Starter, RS Starter, Remote Call Starter MV 2.0. Запам'ятайте, оце MVM, просто M, без M3, не M1.0 і не M3 1.0. MV 2.0. Її скачуємо там, потім пишемо в Play Market. То все безплатно. Mobizen. От напишемо ми. Натискаємо оце. Mobizen Your Android Anywhere. Я знаю, воно трошки буде там підвисувати, але не дуже сильно. Скачуємо це. Потім скачуємо через Google. Або просто Root. Baidu Root. Так що її тут немає. Отак просто. Треба написати в Ютубі скачати Baidu Root. Воно тобі скачає. Найліпше через Trashbox. Якось так. Через той сайт. Заходите в Mobizen, коротше, коли вже скачаєте Baidu Root. Наприклад, натискайте, отут от будуть ссылки, натискайте на ссылку, там буде одна ссылка. І саму верхню ссылку, там будуть ще дві ссылки відкрийте саму верхню. Там натиснете, вам зараз покажу, ну, USB debugging по-англійськи. Там буде писати USB debugging. Натиснете там, щоб була галочка, натиснете потім, ну, натиснете USB debugging, потім натиснете ОК, як вам щось попадеться. Відкриється така іконка, натиснете ОК. Потрібно. І ви зможете собі натиснути на, бачите цю камеру? Ви можете на неї натиснути і знімати відео свого екрану. А з вами був Назар, я вам показав, як знімати відео, розказав. І всім па-па-па. Всім па-па.